У збірній України новий конфлікт. Здається, Сергій Ребров остаточно втрачає роздягальню. Відомі рейтинги українців у новому симуляторі від EA Sports, а також Мудрик, який може опинитися у серії А. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити протягом наступних кількох хвилин. А перед тим, як розпочати власне новий випуск, звично закликаємо вас і просимо вас підтримати наш проект та підписатися на канал. Авансом можете натискати на вподобайку. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогоднішній випуск із найбільш актуальних новин зі світу українського футболу, а також, звичайно, не оминемо трансфери. Отож, стартуємо із Михайла Мудрика, якого ЗМІ продовжують відправляти у інші клуби. Так, за даними Інтерлайф, англійський колектив готовий розпрощатися із 23-річним українцем, включивши його до списку інших футболістів для обміну на нападника Інтера Лаутаро Мартінеса. Лондонці готові заплатити і 100 мільйонів, яких вимагають нерадзурі, але розраховують на можливість знизити ціну за рахунок включення у трансфер інших гравців. Окрім Мудрика, за Мартінеса готові віддати також Бадіашиля або ж Чуквемеку. Захисник Тимур Стецьков, який не вписався у плани Юрія Вернидуба і Кривбасу, привернув увагу інших команд УПЛ. За даними ТаТоТаке, на захисника вже претендують 4 команди – це Карпати, ЛНЗ, Полісся та Металіст 1925. Нагадаємо, наразі Стецьков відсторонений від Кривбасу через відмову підписувати новий контракт. Офіційно головним тренером Тернопільської Ниви став Юрій Вірт. У оновленому тренерському штабі працюватимуть його помічники Микола Лапко та Олександр Зотов. Тренер вже провів у команді перше тренування, водночас деталі його контракту поки не розголошують. Ну і на кінець про юного українця Владислава Крапивцова, який продовжує мандрувати Англією у пошуках нової команди. За даними ТаТоТаке, наразі футболіст перебуває на оглядинах у Челсі і має непогані шанси залишитися в команді, щоправда, на руках наразі має ще дві пропозиції. На 19-річного гравця претендують Халл Сіті та Сандерленд. Окремо джерело відзначає Халл Сіті, там у послугах футболіста зацікавлений особисто головний тренер Тім Вальтер. До слова, друзі, вже завтра на нас чекає перший матч Шахтаря у оновленому форматі Ліги Чемпіонів. Суперником команди Маріно Пушича буде Болонья, і на цей матч, як і на усі подальші виступи гірників у цьому турнірі, наш партнер пропонує дуже широку лінію. У цій лінії ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Ми пошукали і знайшли його, ви бачите зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Далі поговоримо про футбольні симулятори, а конкретно про FC25 від EA Sports, адже стало відомо, які рейтинги у цій грі отримують гравці з України. Отож, гравцем з українським паспортом із найбільшим рейтингом у грі виявився нападник Роми Артем Довбик, у нього 84. На один пункт менше виставили вінгеру Жирони Віктору Циганкову, представник Реалу Андрій Лунін отримав 81 пункт. У десятку потрапили також Олександр Зінченко із показником 79, 78 мають Микола Шапаренко та Анатолій Трубін, а Віталій Буяльський, Михайло Мудрик, Віталій Миколенко, Георгій Судаков, Ілля Забарний та Руслан Малиновський набрали по 77. Оприлюднили також показники у симуляторі для донецького «Шахтаря». Тут найменші бали мають Фарина, Грам і Тобіас, а найвищі Судаков, Матвієнко, Степаненко, Зубков та Бондаренко. Щодо «Динамо», то найнижче оцінили Малиша, Ігнатенка та Моргуна, а найвище Шапу, Буяльського, Бущана, Попова та Ярмоленка. Ну а на завершення випуску про збірну України та абсолютний треш, який відбувається всередині колективу. Новими деталями, що ж там відбувається у роздягальні, поділився Ігор Циганик. Отож, в ефірі авторської програми Циганик розповів, що Микола Шапаренко та Михайло Мудрик не поділили 10-й номер у національній команді. Далі пряма мова. Футболісти збірної після провального матчу проти Албанії не змогли поділити номер, під яким вийдуть на наступну гру. Свого часу Шапаренко травмувався і не мав можливості брати участь у кваліфікаційних матчах до Євро. Приїжджав Мудрик і йому дали 10-й номер, під яким до цього грав Шапаренко. Микола відіграв під іншим номером навіть на Євро, адже вважав, що це справедливо. Той, хто грав відбірковий етап, повинен грати під тим же номером і на чемпіонаті Європи. Але змагання завершилися, Шапаренко приїхав і повернув собі 10-й номер. Мудрик пропустив гру проти Албанії і в перерві між двома поєдинками з оточення Мудрика почали надзвонювати у штаб збірної, аби гравцю повернули 10-й номер. Сам Мудрик також наполягав, що йому було би краще грати під десяткою, але справу в свої руки взяв Ярмоленко, який сказав, що 10-й номер буде у Шапаренка. Як наслідок, Мудрик вийшов під 20-м номером, але вийшов дуже незадоволеним. Така ситуація, на думку вболівальників збірної, точно негативно вплинула на мікроклімат всередині команди, як на чемпіонаті Європи, так і на нещодавніх матчах Ліги націй. Зокрема, у нашому телеграм-каналі, до слова, доєднуйтесь, усі посилання є ось там під відео, вболівальники висловлюють наступні думки. А пишуть фанати наступне: це говорить про відсутність колективу у збірній. По-нормальному Ребров повинен був їх зібрати і поговорити, сказати, що номер неважливий, тут потрібно давати результат.
Але все, Ребров забив, і це призвело до того, що в команді тепер Ярмоленко став тренером і після Румунії рятує, і тут дає прочухана. Інші користувачі вважають, що так, ситуація на Євро показала, у роздягальні ситуація не найкраща. Ребров, можливо, один із кращих тренерів України зараз, але людина не вміє контролювати роздягальню і, в приклад, ставлять команду «Динамо» у сезоні 16-17. Інші користувачі додають, що Ребров остаточно втратив лавку, якщо футболісти тренуються і думають про номери. Нехай грає Мудрик хоч із другим номером, а Шапаренко із 22-м. Неважливо, якщо футболіста хвилює не гра, а номер, то це не призведе ні до чого доброго, ні для гравця, ні для тренера. Ну а що ж думаєте ви на рахунок цієї ситуації? Пишіть у коментарях під цим відео. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас обов'язково чекаємо вподобайку. Не забудьте також підписатися на наш канал. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.